Важкий день для британського прем'єра. У понеділок Девід Камерон пояснює парламенту свою поведінку на саміті Євросоюзу. Там він відмовився підтримати франко-німецькі антикризові плани, тим самим посіявши розбрат між Великою Британією та основними рушіями Є С. Соратники-консерватори зустрічатимуть Камерона як героя, проте партнери по коаліції, ліберальні демократи, не погладять його по голівці. Екс-лідер лібералів Падді Ашдаун висловився категорично.
We will work with the government.
Ми будемо працювати з урядом, але євроскептики мають усвідомити, що з ними ми не будемо співпрацювати, ми будемо їм протистояти на кожному кроці.
Eurosceptics ought to realise very clearly that we will not work with them. We will oppose them every step of the way. And if the government were stupid enough to give in to them, then the consequences of that would indeed be very
Якщо уряд по-дурному піде їм на поступки, то це матиме дуже серйозні наслідки. На саміті Євросоюзу у п'ятницю Камерон заблокував план тіснішої фіскальної інтеграції та суворішого контролю за бюджетним дефіцитом членів, заявивши, що це зашкодить потужній британській індустрії фінансових послуг. Проте інші країни Є С збираються таки ухвалити зміни, і це залишає Британію у безпрецедентній ізоляції.